Все, пацани, всім привіт. Коротше, мій тато...
Українська, українська!
Ой, сорян, сорян, бро. Мій тато тільки що мені дзвонив, але я не пам'ятаю. Загнобіть коментарі.
Сісі.
Коротше, дивіться. І він тільки що поїхав, напевно, мене шукати. А це саме безпалене місце в селі, бо тут прям ніхто не живе, тут одна хата. Одна, а, і навкруги пусто.
Пусто.
Та, і просто я думаю, ніхто не йде.
Пустош.
І просто я вже... Тато, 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 напевно, думає, щоб я вже більше не сіяв. Ішов до церкви, але я хочу ще сіяти.
Ой.
Пацани, мені дзвонить тато, бачите?
Отець Ігор.
Бля, муха, я не буду відповідати, я просто скину, поставлю сюди.
Фух, це було стрьомно, ми йдемо засівати.
Все, пішли.
Засіваємо, засіваємо Бога, прославляємо.
Ми, ми засіємо вас. Е, засіваємо, засіваємо, Бога прославляємо.
Бога прославляємо, засіваємо, засіваємо Бога.
Засіваємо, засіваємо, Бога прославляємо.
Нас послав святий Василь.
Послав святий Василь. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пшениця, щоб родило в землі, щоб, щоб родило в землі, щоб був хліб на столі і на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб не знали вже розлуки ваші діти.
Все, файно. А на многі літа.
Христос се рождає.
Сіємо, сіємо, засіваємо, Бога прославляємо. Зараз ми, ми поділимо. Мені знов тато дзвонить, тато дзвонить, люди, тато дзвонить. Люди, йому тато дзвонить. Це фреш. Пацани, я, я, я вже можу піднімати, мушу. Ми йдемо по, ну, по тій центральній дорозі. Давай, попапа, папа. Пацани, ви все чули? Пацани, отам мій тато їде, дивись, Павло. Зараз буде. Машина їде. Он зараз тут вийде. Вам пройде одна секунда, як мій тато зараз сюди приїде, а нам пройде, ну, дві-три хвилини.
Всім привіт, це друга частина.
Всім привіт, це друга частина, ми зараз... Ні, ми йдемо туди зараз. А ти живе?
Ні. Все, біжи.
Все, дуже вам...
Дуже дякую.
Дуже дякую. А то їде вже? Христос рождається, можна засівати? Засіваємо, засіваємо, Бога прославляємо.
Засіваємо Бога, прославляємо, засіваємо, засіваємо Бога, прославляємо.
Засіваємо, засіваємо, Бога прославляємо. Нас послав святий Василь засівати в заметіль і особливий дав наказ.
Слав святий Василь, засівати в заметіль, особливий дав наказ.
Христос се рождає.
Хтось се рождає.
Заб'ємо його.
Ага.
Я там не слухаю.
Мені здається, було.
Коротше, знов нікого нема, щось ми трошки провалюємо. Ну, блін, він мене надурив. Падлюк.
Типу одну хату нам відкрили.
Так, в цьому лузі.
Ладно. Криса грьоб.
Зараз попробую а... засіяти.
Діна.
Нас послав святий Василь засівати. Христос се рождає.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Не на рік, не на два, а на многі літа.
Христос ся рождає.
А де всім вам пшеницю хліб, всі, всі жито пшениця і всяка пашниця, щоб у полі і стодолі вас завжди було доволі, щоб не знали ж розлуки ваші діти, ані внуки. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Ну що ж, братва, це був наш перший влог. Я вітаю вас з наступаючим новим роком. Наш влог підійшов до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, поділіться з ним друз- з друзями. І... І да, до речі, в цьому відео я, в принципі, головний герой з своїм другом. Його звати Мирон, і, короче, він Сію жито і пшеницю, най зародить вам пашницю. З Новим роком до хати, що вам маю побажати? Зичу сили і гаразду, щоб прогнали всю біду, не журби, але забави, не упадку, але слави.
Ну, пропускай. Коротше, як вам в коментарях, як ми засіяли.
Let's go. Fuck. Get on.